Різні грані однієї ж тої ситуації поглянемо з різних сторон. Да? Перша думка — це те, що в бізнесі важливий власник і його обличчя, бо купують у людей. Друге, це офер і спецпропозиція важливіша за експерта. Якщо я вам скажу, що є банк, в якому ви приносите 10 гривень, а вам дають 10 доларів, да, то вам не важливо, що там за експерт, не важливо, що це за назва банка, ви просто підете і це зробите, тому що вам це вигідно. І третє, це те, що на заборі, якщо буде написаний класний офер, це не значить, що ви побіжите і будете там купувати. До чого ми прийшли? Те, що можна сказати, що кожен із цих мнень, да, він противоречить один одному. Да? І давайте розберемося, да, так, а на чому все ж таки сфокусуватися і робити те, що більше за всього тобі буде приносити результат. Приклад — це скільки з молока можна створити продуктів. Да? Ну, наприклад, там масло, творог, сметана і так далі. Ну, наприклад, візьмемо 18 продуктів. Коли немає стратегії і плану кінцевої цілі, ти будеш його тільки або пити, або продавати, або пригощати молоком. Да? Це коли немає стратегії і чіткої цілі, да? Що ти хочеш отримати, да? Наприклад, з молока. Наступний приклад — це скільки можна зробити продуктів з сімочки підсолнуха. Да? Ну, приблизно 48. Да? Це масло, макуха і так далі. Да? Але коли немає стратегії і чіткого плану, і кінцевої цілі, ти будеш його тільки лущити, плювати в газету, або продавати, або пригощати. Да? Це ще один приклад того, якщо немає кінцевої цілі, стратегії і що ти хочеш отримати. Чому змінилася картинка? Це реалії звуку, да, якісного, тому що мікро розрядився, і я зрозумів, що 10 хвилин відео я просто записав без звуку. Тому цей кусочок зараз я записую на наступний день. Так ось, тут ми зрозуміли цінність взагалі стратегії, плану і кінцевої цілі. Навіщо і що ми з цього отримуємо. Так само і в Instagram. Якщо ви не розумієте цінності і можливості, які ви можете реалізувати через Instagram, ви будете просто зливати молоко, да, найдешевшим і найневигіднішим способом. Да? Тому що якщо взяти молоко і насіння, це найнатуральніший і найцінніший продукт, але при цьому найдешевший і найменш маржинальний продукт. Якщо немає кінцевої цілі, що ви хочете з цього отримати? Що би я робив би, які я собі питання задав для того, щоб зрости швидко, кратно? Перше питання, яке я собі задав би, це особиста ціль. Да? Що я хочу отримати, да? Тому що це про те, що я завжди кажу, стратегія на 1000 доларів і на 10 тисяч доларів – це дві різні стратегії. Да? І це всі розуміють, але хочуть робити все те, що приводить до 1000 доларів, але якимось волшебним образом заробити 10 тисяч доларів. Ну, так не буває. Да? Те, що ви робите до цього і знаходитесь в своїй точці А, не вийде робити все те ж саме, а якимось волшебним образом заробити Ту точку Б, до якої ви хочете прийти, да? Тобто вам потрібно розуміти, що по-іншому вам потрібно робити, щоб прийти до своєї точки Б, да? І треба розуміти свою глобальну ціль, да? Що саме вас мотивує для того, щоб діяти, для того, щоб стикатися з проблемами, новими задачами, стресом і так далі, тому що по-іншому нового результату його просто не існує. Наступне питання, яке я би собі задав би, це план і стратегія, і як я найкоротшим шляхом зможу досягнути свого результату, да? Тому що із продукту, наприклад, молоко, да, якщо моя ціль там вирішувати таке-то питання людей і заробити стільки-то грошей, да, треба зрозуміти, да, яким найшвидшим образом я зможу дійти до результату, да, який мені продукт з цього обрати, да, виробляти сметану або творог і так далі, який мені принесе мій результат найшвидшим образом. Да? Тобто тут ми розуміємо цінність взагалі стратегії і що ми хочемо давати ринку, і саме найголовніше – це взагалі запит ринку. Да? Що зараз із молока найпопулярніше, що люди готові купувати, і саме цей продукт ми даємо, і за рахунок цього ми вистрілюємо найшвидшим образом і приходимо найшвидшим образом до своєї цілі, да? Тому що співпали під запрос ринку, я створюю саме той продукт, який зараз під цей час найпотрібніший. Да? Це також треба розуміти. Наступне питання, яке я собі би задав, це які ресурси я вже можу використовувати і доп фішки, які вже в мене є, і доп рішення, які можу пов'язати, щоб обирали саме мене. Да? Це, наприклад, з насінням. Да? Якщо 100 років назад насіння використовували, да, зараз можна зробити 48 продуктів, а 100 років назад можна було створити тільки 20 продуктів. Да? З нього там перебили, зробили масло, да, шелуху просто викидали. Да? І потім тільки зрозуміли, що там кури щось поклювали це насіння, і зрозуміли, що якщо можна пресувати, то можна отримати макуху. Да? І що вже, які ресурси, да? Тобто насіння воно і 100 років назад було, да? Тобто, але не було під нього рішення, да? Що ще можна з нього зробити, да? Тобто поступово, ісходячи із того, щоб продукт зробити максимально безісходним, да? Щоб зробити його максимально маржинальним, зробити найбільш середній чек, да? Щоб був безісходний продукт, тобто зрозуміли, що можна зробити і макуху, і корм для животних, що ісходячи з вашого продукту, який є у вас, да, що ви можете ще дополнительно зробити, щоб ваші клієнти отримали цінність і готові були за це заплатити. Тому що, приклад, сімечка 100 років назад і сімечка зараз, 100 років назад було всього 20 продуктів, а сьогодні 48. Тобто питання тільки часу і розуміння, а що потрібно ринку. Тобто, якщо ви зрозумієте, за що ваш клієнт готов доп заплатити, що у вас уже є, і ви можете саме під цей запит створити щось нове, за що ваша вся база знов готова вам заплатити, ви отримаєте в сотні разів більше. Тобто зрозуміти, які ресурси у вас вже є і які ви доп рішення можете дати своїм клієнтам, щоб Найшвидшим образом прийти до своєї цілі. Наступне питання, яке я собі задав би, це чому людям вигідно самим поставити мене на п'єдестал? Да? Які в нас цінності, що ми можемо транслювати, щоб людям було вигідно нас рекомендувати, щоб людям було вигідно про нас кричати, да? Тому що є класний продукт, але також має бути власник з класними особистими життєвими цінностями, да, тому що якщо власник там геніальний продукт, але він якийсь наркоман, да, ну в нас вже є суперечення, а чи можна дійсно його рекомендувати, а чи дійсно його десь не занесе і так далі. Тому це дуже важливо, да, що чому людям самим вигідно поставити нас на п'єдестал, да, тобто що ми таке створюємо, за рахунок чого змінюється життя людей, що вони починають заробляти більше, що їхнє життя стає кращим, успішнішим і так далі. І вони хочуть і розуміють, що вони готові рекомендувати своїм друзям, подругам тебе, тому що вони хочуть про це кричати, тому що вони відчули, що за рахунок твого продукту або послуги, або товару їхнє життя змінилося, і вони самі готові поставити тебе на п'єдестал. Да? Тобто це дуже класне питання, на яке ви собі відповісте, і ви зрозумієте, що ще ви можете транслювати, що ще по-іншому ви можете преподносити, які цінності свої транслювати для того, щоб люди пов'язували вас з вашим продуктом. Да? Тому що коли я займався ремонтами квартир під ключ, прикол у тому, що я стіснявся про те, що мої замовники дізнаються, що я не вмію взагалі руками робити ремонт. Мені здавалося, що вони тоді не оберуть саме мене. Але прикол у тому, що тільки зараз я зрозумів, що це суперфішка, це супер була моя особливість, да? Тому що зараз, якщо задати питання, а чому вони в мене замовляли ремонти квартир під ключ, да? Точно не тому, що я класно вмію робити ремонти. Да? І наступне питання: а чому вони тоді в мене замовляли ці ремонти? І тут дуже класна відповідь, що я транслював свої цілі, що я транслював якісь сюжетні лінії, да, що я займався футболом, там у нас замовник був з Рів'єри, який також займався футболом, але в іншій команді. Ну, тобто, взагалі не тому, що я транслював, що я експерт в ремонтах. Взагалі ні. Да? Тому експерти дуже часто думають, що там 90% контенту треба транслювати те, що вони мають експертизу там в своїй сфері. Точно ні. Тому що це тільки 20% аудиторії. Да? 80% аудиторії купляли в мене просто по моїм життєвим цінностям, те, що я транслював це в блозі, а не тому, що я експерт в ремонтах, тому що я точно не експерт в ремонтах, ремонти руками я взагалі нічого не вмію робити. Ось такий класний інсайт, ось така класна аксіома для тих експертів, які думають, як найбільше ще показати свою експертизу. Да? Робіть, да, сюжетні лінії, показуйте свої цінності, свої інтереси, да, і люди будуть готові купувати, тому що їхні особисті цінності співпадають з вашими. І саме тому вони вас оберуть, да, тому що я завжди в блозі розкривав тему того, що от вам абсолютно три будівельні компанії на ваш ремонт порахували Точ в точ до копійки три абсолютно рівні смети. Да, там, от, одна там 1,5 мільйона, друга 1,5 мільйона і третя 1,5 мільйона. Да? От як ви будете обирати, да, по яким критеріям ви будете обирати, коли питання ціни стає на другий план? І ось тут якраз таки дуже класні відповіді ви для себе зрозумієте. Да? А чому саме вас обирає ваш клієнт, коли питання ціни стає на другому плані? Да? За рахунок чого вони мають обрати вас серед інших? Да? І ось тут дуже класні відповіді. Да? А в ідеалі задати це своїм клієнтам і зрозуміти відповіді, тому що вони для вас будуть точно не очевидні. Наступне питання, яке я собі задав би, чому я приклад, в чому мій вклад і яка моя особиста місія, те, що я роблю. Да? Тому що людям дуже важливо, коли у вас є глобальна ціль, коли ви вирішуєте якесь питання, да? Коли там, ну от, наприклад, да, моделюємо ситуацію, що ви заробили мільярд доларів. Да? От чому ваша мотивація продовжувати це робити? Да? Яку цінність ви несете в цей мір, в цей світ, так би мовити, да? Тому що якщо у вас, моделюємо ситуацію, вже є мільярд доларів, да? Головна задача у нас це розвиватися, да? І бути вкладом в інших людей. Да? Яка це місія того, що ви несете цінність в цей світ, окрім грошей. Да? Дуже класна штука, якщо ви це транслюєте, люди будуть це улавлювати як сюжетну лінію і розуміти, чому саме вам вони хочуть віддати свої гроші за вашу послугу або продукт, тому що у вас є глобальна місія, глобальна ціль, яка вища за гроші. Да? І коли ви це транслюєте, ваші замовники, ваші клієнти, вони хочуть обрати саме вас. Наступне питання, яке я собі би задав би, це наскільки я є вкладом в людей. Да? Тут можна сказати, що з попереднього питання, да, щось є, але дуже важливо розуміти, що наша задача – це розвиватися і бути вкладом в інших людей. Якщо ви будете це транслювати, да, що ви допомагаєте, що ви вирішуєте питання людей, що ви будете показувати до після завдяки вашим клієнтам, завдяки вашому продукту або послугі, як міняється життя людей. Да? Тобто ви є вкладом в людей, це ваша місія, і ви хочете, щоб життя вашим клієнтам ставало краще, успішніше, щоб вони більше заробляли, щоб вони отримували емоції, щоб вони були більш радісніше, да, ніж до цього, як вони у вас щось там придбають, послугу або продукт. Це дуже важливо, да? І це ті питання, відповіді завдяки яким ти зробиш глобальний зріст. Да? Тому що це неочевидні питання, але коли ти зрозумієш відповіді на них, ти зрозумієш, як ще по-іншому ти можеш транслювати свій продукт, да? Яке бревно в оці ти в себе не бачиш, тому що ти думаєш, да, от, Ми дивимось дуже просто. Да? Ось, а коли ви відповісте на це питання, ваша картинка стане об'ємніше, як ще по-іншому ви можете транслювати і показувати свій продукт або послугу, через які ще життєві цінності ви можете транслювати свій продукт або послугу, і люди будуть, ваші клієнти, обирати саме вас, завдяки чому ви транслюєте, да, ваші життєві ось цінності, і саме тому ви зробите глобальний зріст завдяки тому, що ви поставите, да, собі питання, яка моя особиста ціль, да, план і стратегія, як найкоротшим шляхом я можу прийти до результату, яка цінність мого продукту, завдяки чому я вирішую задачу клієнта, які ресурси я можу використовувати і доп. Фішки, які вже в мене є, да, доп. Рішення я можу пов'язати, щоб обирали люди саме мене. Да? Чому людям вигідно самим поставити мене на п'єдестал? Да? Відповісти собі на це питання, чому я є прикладом і в чому є моя місія, да? Тому, чому я займаюся, і клієнти обирають саме мене, і наскільки я є вкладом у людей. Да? Ось це відповіді, які кратно вам дадуть результат. Друзі, дайте мені вогник, якщо ви хочете особисту стратегію, да, і сходячи із вашої точки Б, тобто ви знаходитеся в своїй точці А, щось робите і щось не виходить у вас, да, тобто вам потрібно зрозуміти, що по-іншому вам потрібно робити. Да. В мене є точно відповіді, тому що я будую відділи продажів для експертів, я розумію послідовність кроків, які ведуть до результату, щоб заробляти гроші в Інстаграм. Да? Тобто в мене є чітка експертиза, що це працює, і я можу цю експертизу поділитися саме з вами для того, щоб у вас вималювався покроковий план, що конкретно тобі потрібно зробити, щоб прийти до своєї точки Б. Да? Ось, тож пиши мені в Інстаграм, посилання на мій Інстаграм в описі, пиши мені в дірект в Інстаграм розбір, і ми з тобою домовимось по часу, да, де я зроблю для тебе персональну таку стратегію, абсолютно безкоштовно. Да? В мене місць небагато, але я впевнений у тому, що якщо ти цього хочеш, 100% ми з тобою домовимось, і ти більш зрозумієш, як зростати, як заробляти більше в Інстаграм. Всім дякую і пока!